Психологічний портрет Олександра Алфьорова Барона, блогер, український історик, громадський та політичний діяч, кандидат історичних наук, співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. З квітня 2022 року офіцер ССО «Азов Київ», а з вересня цього ж року офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. По даним Вікіпедії, народився 30 листопада 1983 року. Закритий або інтровертивний психотип, сенсорно-логічний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають йому всього дві умовні назви – Габен і Майстер. Розглянемо психотип, який деякі школи називають соціотипом Олександра Алфьорова по 8 функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомого формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення об'єкту, його осмислення мети. Мислення має практично діловий характер. Програма складається з точки зору збереження гармонії із зовнішнім світом і уникнення дискомфорту в ньому. Намагається попередити ситуації, в яких би він міг відчувати фізичний і емоційний дискомфорт. Добре сприймає якісні характеристики предметів. Володіє розвинутим естетичним смаком, який проте має свою специфіку, особливості. Він схильний ототожнювати прекрасне з доцільним. Тому головним стержнем програми є принцип поєднання краси і практичності. Орієнтується на закони прекрасного, заздалегідь визначені самою природою, творцем. Вміє бачити радощі життя там, де інші проходять повз, не помічаючи їх. Має здібність глибоко вникати в сутність явищ. Проте результатом такого проникнення зазвичай бувають не теоретичні узагальнення, а прагматичний підхід. Його манить те, що має вихід в практичну площину. Творчість бачиться ним як конкретна справа, і в цій конкретиці він є першим, піонером. Друга функція – перевід інтенції у вербальну дію, прийняття рішення і сама дія. Вибір програми і прийняття рішень здійснюється з точки зору логіки фактів, логіки розвитку подій. Добре орієнтується в багатогранному емпіричному матеріалі. Логіка, якою він добре володіє, можна назвати ситуативною. Вона слугує меті пристосування до обставин, вироблення поведінкової гнучкості. Це проявляється у всіх сферах його діянь.
В такій логіці визначальним фактором поведінки є об'єктивна дійсність. Суб'єктивні тенденції особистості завжди на другому плані. Вірний портрет дій підказує сама реальна ситуація, а не вказівки з боку або якісь приписи. Але це не є безпринципністю. Така ситуативна поведінка підкорена потоку загальних норм і правил. Ці якості забезпечують йому можливість завжди заздалегідь готуватися до планових дій до деталей, відпрацьовувати задумані дії, а потім впевнено прямувати до досягнення наміченого результату. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Про себе він має уяву як про людину, що добре враховує уроки минулого, схильний цінності минулого ставити вище за цінності теперішні, реальні і майбутні уявні. На його думку, все найкраще вже відбулося, звідси його скептичне ставлення до майбутнього. При спілкуванні холодний, без емоцій, хоча на обличчі завжди під час бесіди привітна, ввічлива усмішка. Буває іронічним і недовірливим. Це контрастує з його способом організації ділової активності. Він для досягнення мети намагається створити довірливі стосунки і чітко виконує взяті на себе обов'язки. У випадку виникнення непорозумінь намагається керуватися кодексом честі, а не звертатися в офіційні інстанції. Дуже часто піддає сумнівам офіційно декларовані цінності. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Він оцінює дії свого власного емоційного стану, намагається зберегти внутрішню душевну рівновагу, не любить, коли хтось вдирається в його емоційний світ, це його дратує. Надає перевагу говорити про неприємне не прямо. Важко проявити природне, позитивне емоційне ставлення до партнера. Якщо ситуація спілкування призводить до прояву негативних емоцій, то може проявити холеричний темперамент, нестриманість, інколи грубощі. П'ята функція – рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Для встановлення балансу і рівноваги потребує підтвердження своєї здатності в розумінні внутрішньої сутності речей та подій. Любить, коли визнають його переваги, поблажливо сприймає компліменти в свою адресу, має бути впевненим, що оточення його цінує і дорожить ним. Це надає йому впевненості як у буденних життєвих ситуаціях, так і в діловій активності. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для нього слугує інформація про доброзичливі стосунки з боку партнера.
Розуміння дружби для нього має абсолютне значення, виявляє стабільність в дружніх стосунках. Може прикласти багато зусиль, щоб допомогти товаришу, близькій людині. Йому притаманно жертвувати собою. Не переносить атмосферу злоби, ворожнечі, нав'язливості. Надає перевагу знаходитися на далекій психологічній дистанції з оточенням. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. В щоденному житті здійснює постійний контроль за недоторканністю своєї території або тих обов'язків, які на нього покладені. Вміє відстоювати завойовані раніше позиції. Не підкоряється нерозумним з його точки зору командам чи тиску. В такій ситуації зберігає спокій і хладнокровну поведінку. По цим аспектам дає поради іншим. Має чітке внутрішнє впевнення і вимогливість до себе. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Організовує свою щоденну діяльність з точки зору послідовності і логічності власних дій. З цієї ж позиції бореться за справедливість і гуманність, проявляє в цьому наполегливість, в суперечливих ситуаціях не згоджується з співбесідником, демонструє впертість і незалежність. Якщо зовнішньо і погодиться з думкою іншим, то внутрішньо залишається при своїй думці. Це має прояв як в організації ділової активності, так і в побуті. Ось і все про Олександра Алфьорова. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю таку характеристику комусь особисто, на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню його особистості. В цьому відео я рекомендацій давати не буду. Якщо Олександр побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео, а також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.